Шановне панство, всім привіт! Сьогодні поговоримо про рентабельність вирощування гарбуза. Формат у нас відео сьогодні трошки незвичний, голос за кадром, та й в принципі, чому вам, чому вам на мене дивитися, нам сьогодні головне все правильно порахувати. Розділив я витрати, грубо кажучи, на дві частини. Це у нас витрати на обробку ґрунту і витрати на робітників. І так, розпочинаємо із витрат на обробіток ґрунту. Йдемо ми із початку весни. У нас перший пункт – це закриття вологи. Хочу сказати, що всі дані, ну як звісно, що всі дані не супер точні, це всі, всі, всі дані такі усереднені, скажімо так, ну, будемо опиратись на них. І так, закриття вологи п'ять літрів на гектар. Тягаю я шість борін в один слід або шість борін у два сліда, в залежності від ситуації і від ділянки. На полі я все-таки думаю, що там затрати трошки менші, в городах трошки більші, тому що більше крутиться, ну плюс-мінус виходимо на п'ять літрів. Друга, другий пункт у нас це культивація. Взагалі у нас їх три штуки. Чому три? Ну, можуть бути і дві. Перша це у нас культивація передпосівна, вона у нас трошки важча, більший культиватор, ширший і все це трохи глибше культивується. Так? Ну, ви мене зрозуміли. Ну і потім у нас ще дві культивації міждуряддя, тобто дві прополки. На культивацію я поставив десять літрів на передпосівну культивацію. Після культивації у нас іде посівна. Тобто ми сіємо з вами гарбузики наші в гарно вироблений ґрунт, в теплий, в прогрітий. На посівну я також поставив п'ять літрів. І то я думаю, ну, ну хай буде п'ять, там сівалку трактор абсолютно не, не відчуває, але все-таки ж по полю їздимо зад-перед, щось тратиться, плюс переїзди, на п'ятерочку, я думаю, якраз і вийдемо. Наступний пункт у нас іде оприскування. Оприскування довсходовим гербіцидом. Гербіцид, гербіцид у нас Dual Gold і Hexaguard. В принципі, є маса аналогів, можете подивитися. На оприскування я також поставив п'ять літрів. У полі, я думаю, це менше, тому що захват крил чотирнадцять метрів, раз, два, пробіг і все закрито. А в городах ці всі переїзди все-таки солярочку з'їдають. Після оприскування довсходового у нас вже гарбуз там підріс, став більший, вже набрав трохи сили і можна його і варто, і потрібно пробити вже міждурядку. Міждурядку можна пробити раз, можна пробити два по ситуації. Я були такі випадки, що і раз бив, і два, і три. Ну, в середньому два, або ну, Все залежить від вашого бажання. Тому дві прополки міжряддя, це ще у нас кожна по десять літрів, тобто двадцять літрів зверху. Дочекалися ми нарешті, що у нас вже є врожай, все хорошо. Що тоді треба? Правильно, тоді вже ми розпочинаємо його валкувати. На валкування десять літрів солярки. Десь більше, десь менше, все по ділянці. Ну і, звісно, в полі одне, в городах там трохи більше крутиться, ну і теж від урожаю, і від гудиння. Десь чіпляється, десь горниться гарно, десь погано, десь треба здавати назад. Ну, дев'ять, десять літрів на гектар. Ну і фінал — це обмолот. Хоча ще ні, не фінал. Молотіння також десять літрів на гектар. Я поставив. Ну і після цього всього, коли вже ми обмолотились, завершили, да, насіння посушили, дай Бог ще й здали по гарній ціні, у нас ще йде оранка. Оранка на зиму. Оранка на зиму я поставив двадцять літрів. Можливо, у когось менше, можливо, у когось більше, це дані якби середні. Тому що в мене і менше було, і більше було. Все в залежності від, від ділянки, від попередника і від типу ґрунту. Є такий ще пункт у нас, як дисковка, щоб перебити гудиння. Ну, в цьому році я практично нею не користувався. Там пару городів, тому я її не вписував. На дисковку теж там, я думаю, літрів десь десять-дванадцять, це, ну, десять точно піде. І ще питань, ну, один з пунктів під питанням це у нас е, підживка. Підживка по листу. Тому що, відповідно, це знову робота з оприскувачем. І це у нас ще, відповідно, на кожний гектар по п'ять літрів. Ну, я поставлю їй одну, одну підживку по листу, п'ять літрів. І, відповідно, закладемо в розрахунки і добрива по листу. Добрива по листу у нас вимпел оракул. Літра одного, літра другого, вимпел чотириста гривень, це трошки округлив, і оракул двісті вісімдесят. Тобто на гектар по мікродобривах у нас шістсот вісімдесят гривень. Ну і по роботі. Цього року один день роботи працівника, один виїзд в поле, а він триває від двох там до чотирьох годин, в залежності від ділянки, в залежності від врожаю на ній, я платив триста гривень. Ну, побачимо, яка буде ситуація. Давайте заложимо чотириста на наступний рік. Ну, цього року найбільше ми, напевно, чотири години працювали. За чотири години людина отримала триста гривень.
Тобто за вісім виходило б, напевно, що у нас шістсот. Ну, вісім часов ніхто не робить. Ну, заложуємо чотириста. Бувало таке, що ми працювали і по дві години, і у двадцять мішків набивали. Наступний рік заложуємо чотириста, там побачимо. Тобто, дві людини в день п'ятдесят соток. То гектар, два дні, це в нас виходить тисяча шістсот гривень. Ну, а тепер сумуємо. Палива я нарахував дев'яносто літрів. Це з одною підживкою по листу. Паливо у нас на сьогодні коштує п'ятдесят три гривні за літр. Тобто дев'яносто множимо на п'ятдесят три. Додаємо ще тисячу шістсот гривень, це у нас витрати на робітників на збір одного врожаю, на збір одного гектара, з одного гектара. І плюс шістсот вісімдесят гривень це у нас мікродобрива на один гектар. І в сумі ми маємо сім тисяч п'ятдесят гривень витрат на один гектар. сім тисяч п'ятдесят гривень на один гектар, підкреслюю. Єдине, що я ще забув додати до даного розрахунку, це ще вартість довсходового гербіциду. Це ще близько тисяча сто гривень на гектар. Е, також цього року у мене деякі ділянки були посіяні із е, аміачною селітрою. Ну, зараз її ціна космос. Я, чесно кажучи, не по-, не пам'ятаю точно, треба було прогуглити перед цим. Я, якщо порахувати, що тонна аміачної селітри коштує м, тридцять тисяч, то це ще зверху плюс двісті на гектар. Тобто сімдесят кілограм коштують двісті. А якщо вона по сорок, то це ще, ще гірше, то це вийде ще плюс е, дві вісімсот. Ну, вже вам вибирати, чим підживлювати, чи не підживлювати, і дивитися по попередниках. Ось такі у нас витрати. Тобто, якщо просто солярка, мікродобриво, працівники вісім тисяч сто п'ятдесят гривнів. А якщо ще додати е, окремо добриво при посіві, то це ще плюс дві-три тисячі зверху. По тому, що ми заробили, рахуємо грязними. В середньому у нас п'ятсот кілограм з гектара. Не будемо ми сильно великими оптимістами. Будемо вважати, що це п'ятсот кілограм. Найбільше те, що я добивався, це десь сімсот вісімдесят. Ну, під вісімсот, найкраще, ну, грубо, грубо кажучи, найкращі ділянки. Заложуємо п'ятсот кілограм з гектара, тобто п'ятсот кілограм нашого насіння. Зараз ціна у нас сімдесят гривень. Я в Черкащині знаходжусь, тому що ціна по Україні в нас тут просто різниця дуже велика. Буває на десять гривень, буває на п'ятнадцять. Наші пани перекупи радують цим постійно. п'ять днів тому ціна в нас в моєму місті була сімдесят гривень за кілограм. Тобто п'ятсот кілограм множимо на сімдесят, на виході ми отримуємо три тисячі тридцять п'ять тисяч гривень. тридцять п'ять тисяч гривень. От від тридцяти п'яти тисяч віднімаєте
вісім тисяч сто п'ятдесят гривнів.
маєте ваш чистий дохід. І з цього ви вже можете зробити певні висновки. Що вам вигодніше? Гарбуз чи інші культури? Але хотілося б підкреслити, що можна заробити чи зняти з гектара не п'ятсот кілограмів, а шістсот, сімсот, вісімсот. Можна посіяти, пошукати якийсь гібридний сорт, але там вже додавляться витрати на посівні матеріали. Так, можна додати більше добрив, ну це все, все треба прораховувати. Саме головне, це щоб ваша ділянка не мала, щоб ваші гарбузи не мали конкурентів, щоб не було бур'янів і була чиста, гарна площа. Витрати на сушку я не враховував. Чому? Тому що в мене, скажімо так, я висушив це, висушив свої гарбузи, в принципі, і цього року, і минулого я їх висушив практично мусором. Тобто були обрізки там з досток, були якісь гілки, ну, плюс до всього в мене ще є ділянки, які корчую або пробую корчувати, є не корчовані. Да, я знаю, це все-таки мій труд, але свій труд якось завжди ми рахуємо рідко. Тому сушку я не врахував. Сушка в мене на дровах, сушка не газова, сушка не на електриці. Ну, в принципі, до цього всього, напевно, можна ще додати на електромотори, що я лише не врахував, це ще десь на електрику гривень п'ятсот тисячу. Ну, у мене, по-моєму, вийшло десь гривень вісімсот в місяць. Ну, в принципі, за весь сезон. Я вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будьте здорові. Слава Україні!